Взимку ми можемо відчувати втому та загальну слабкість, проблеми з концентрацією уваги та пам'яті. Зазвичай саме так проявляється сезонна нестача вітамінів та мікроелементів в нашому організмі. Я зробив для вас невеличку інструкцію із переліком фруктів та овочів, зберігайте, щоб не загубити. Почнемо, звичайно, з цитрусових. Це апельсин, грейпфрут, лимони. Ми споживаємо їх для отримання вітаміну С. Ну і ще, звичайно, яблука, хурма, полуниця, ківі, брокколі. Хто відмовиться від печеної картоплі в мундирах із зеленню? Ці фрукти та овочі – джерело вітаміну С. Наше тіло потребує вітаміну Д. Це кальциферол. Його багато в яєчному жовтку, сиру та творогу. А також у рибі, це, наприклад, такі як тунець чи лосось. Морква, шпинат, манго, червоний перець забезпечать нас вітаміном А. Це так званий ретинол. Активного вітаміну А немало в печінці, олії печінки тріски, яку називають ще риб'ячим жиром. Вітамін К або філохінон сприяє зміцненню капілярів та припиненню кровотеч. Значна кількість цього вітаміну міститься у білокачаній капусті, гарбузах, щавлі, печінці, шпинаті, петрушці. Є він у картоплі, томатах, яйцях, моркві та буряках. Вітамін Е або токоферол. Основними природними джерелами вітаміну Е служать зелене листя рослин, а також бавовняна, арахісова, соєва і пшенична олія. Всі ми полюбляємо мигдаль, насіння соняшника, там також присутній вітамін Е, а ще є в авокадо та шпинаті. Вітамін Б один або так званий тіамін. Найбільш присутній він у горосі, квасолі, горіхах, свіжих грибах та у виробах із цільнозернового борошна. Вітамін Б шість – піридоксин. Нас ним забезпечують банани, картопля, інжир, куряче м'ясо та горіхи. Вітамін Б дев'ять або фолієва кислота. Ми отримуємо її найбільше з шпинату, брокколі, цитрусових е, бобів або арахісу. Вітамін Б дванадцять або так званий кобаламін. Нам дасть його найбільше це м'ясо, найбільше це яловичина та свинина. Звичайно, найбільш присутній він в рибі, молочних продуктах і яйцях. Чорні боби, гречка, шпинат, гарбузове насіння – це джерела заліза. Мікроелементи. Калій. Добрими джерелами калію є запечена картопля, варена біла квасоля, варені соєві боби, диня, банан, шпинат, абрикоси і курага, апельсини, томати та виноград. Магній. Зелені листові е, овочі, такі як шпинат, горіхи, насіння та цільнозернові крупи, є чудовими джерелами магнію. Взагалі продукти, що містять харчові волокна, можуть забезпечувати організм людини необхідною кількістю цього елементу. Кальцій. Ми отримуємо найбільше кальцію з молочної продукції, а ще з горіхів, сухофруктів і лідери – це мигдаль та інжир. Найбільше це є стручкова квасоля, абсолютний лідер за кількістю натурального кальцію. Природа щедро забезпечує нас вітамінами та мікроелементами, якщо свідомо складати своє меню харчування. І як ви бачите, все це може бути натуральне, смачне та корисне. Будьте здорові та наповнені силами, та не забувайте виходити на свіже повітря та займатися фізичною активністю.